Зимовий ярмарок на такмед. Два дні поспіль у приміщенні міської ратуші майже два десятка франківських майстринь продавали свої вироби ручної роботи, щоб зібрати гроші для Зе Ес У. Серед них і майстриня ручного в'язання Наталя Вашкевич. Каже, для створення своїх виробів використовує пряжу, яка довго носиться та добре зігріває взимку.
Вовна, шовк, бавовна. От зимові вироби, шкарпетки, має бути ну, не менше п'ятдесят відсотків вовни. Штучна нитка додається для того, щоб виріб був міцний і краще носився. Наприклад, шкарпеточки от ми в'яжемо, є от такі моделі, ну, от дитячі або навіть і дорослі, в'яжуться з ангори, тобто це пух кролика. Вони, як ми їх називаємо, диванні шкарпетки або шкарпетки для сну.
Франківська майстриня Наталія Калініченко виготовляє рідкісні прикраси із мікровишивки. Каже, ці роботи дуже красиві, втім складні у виконанні.
Довжина стібка менше одного міліметра. От показати вам, от як воно вишивається, це, це надзвичайно складно. Я вишиваю зараз через лупу. Перших два роки вишивала так, під денним світлом.
Тут майстриня представила чимало цікавих та навіть унікальних робіт. Найбільше привертають увагу окуляри із вишивкою.
Я висверлювала дирочки стоматологічним сверлом. І по дирочках вишивала. Ну, фантазія та.
Долучилась до ярмарку і Юлія. Дівчина виготовляє свічки різних форм, зокрема у вигляді ось таких троянд.
Це кожна пелюстка виливається окремо, потім формується спеціально і потім кріпиться вже все докупки, збирається квіточка. Якщо, наприклад, ненадовго, то воно розплавляється серединка, пелюстки зверху залишаються і вона так виглядає. Потім ви можете запалити, і пелюстки загортаються, і, в принципі, ну, зовнішні ці залишаються, пелюстки такі, як чаша утворюються.
До благодійних заходів, каже дівчина, долучається не вперше, адже тільки так може нині підтримати наших бійців.
Через те, що я мама маленької дитини, моїй дитині рік і дев'ять, тобто я не можу десь поїхати ще якось більше допомагати, там навіть з тою самою допомогою, якоюсь медикаментами чи ще щось. А це дуже гарна можливість доєднатися, долучитися, щоб наші хлопці і дівчата були там озброєні медичними тими аптечками, і чим можемо, тим ми допомагаємо.
Таке ярмаркування, зазначають організатори дійства, відбувається уже вдруге. Кажуть, на попередньому ярмарку вдалося зібрати для Зе Ес У майже вісімдесят тисяч гривень.
Ми запропонували і були раді всім, хто долучиться, тому що захід благодійний, відповідно, хто, хто хотів, той долучався. І вже після першого ярмарку ми вже так організувались, долучили всіх, хто був на першому ярмарку. Всі майстри, вони ну, на рівних умовах, тобто якщо людина продає якісь свої вироби, то двадцять відсотків від свого заробітку вона віддає на засоби тактичної медицини. Хтось хоче, ну, може більше надати. Тобто минулого ярмарки вони давали більше, дуже багато дівчат долучилися і допомагали.
Головна мета дійства – зібрати кошти, щоб придбати складові для укомплектування тактичних аптечок для Зе Ес У.
Тактична медицина є постійним розхідним матеріалом. Кошти на неї збираються постійно. Вартість аптечки в середньому сто євро. Тактичної аптечки, це ми вже не говоримо до додаткові ті матеріали, які ми даємо лікарям, які працюють чи в батальйонах, чи в ротах, чи парамедикам. Тому можете собі уявити, якщо на одного бійця одна аптечка сто євро, скільки грошей постійно потрібно для цього.
До слова, однією з найнеобхідніших складових тактичної аптечки, зазначають волонтери, є турнікети. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.